Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. В цій демократичній державі і в оплоті цьому демократії основна діяльність органів місцевого самоврядування направлена на те, щоб позбавити людину її частки або зменшити її частку в комунальному майні. Ну, на превеликий жаль, сьогодні комунальне майно завдяки титанічним послугам реформаторів має назву практично якась там муніципальне майно чи муніципальне житло. І на сьогоднішній день це впроваджується настільки, що вже навіть ніхто не відрізняє, що в нас муніципалітетів взагалі законодавством і не передбачено, і назви такої в Конституції, законах України немає. Але разом з тим ці особливо обдаровані йододефіцитні істоти, наприклад, говорять таке. Віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба написав, що Міністерство громад та територій України, розвитку громад та територій України, оголосило про старт експериментального проекту створення фонду муніципального орендного житла. Ну, в міністерстві пишуть, що це відкриє можливість створити сталі механізми забезпечення житлом в Україні, що переживає затяжну війну та масштабні внутрішні переміщення. І з таким пафосом він це говорить, і я продовжую його цитувати, там дослівно пару цитат його перед тим, як перейти до суті. Запускаємо цей експериментальний проект муніципального орендного житла. Це практичне рішення, яке дозволяє дати людям житло вже зараз, без складних процедур і тривалих очікувань. Ми впроваджуємо нову модель, яка працює. Тобто вони впроваджують нову модель, яка працює системно, прозоро і може бути масштабована. Тобто модель ще не впроваджена, є тільки порожняки, але вона вже працює системно, прозоро і може бути масштабована. Я тільки не зрозумів, масштабовано до всієї планети чи всього Всесвіту України. Отут мені не зрозуміло, оскільки ця фраза не є завершена. Ну і агенція там «Пріоритет», там знову ж таки та ж сама пурга, яка була в свій час при розвинутому соціалізмі, для внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, родин загиблих, військовослужбовців, а також фахівців, які забезпечують життєдіяльність. Ну і розказують красиво про те, що це буде нижче риночної ціни. Ну і так, звернемося, що таке комунальна власність. Комунальна власність – це майно громади, яке було виділено На підставі Конституції України було розмежовано в Україні з законом України про органи місцевого самоврядування, який був прийнятий 21 травня 1997 року. Статус комунального майна – це спільна сумісна власність всіх жителів. Це майно не може бути власністю міської чи сільської ради, оскільки чи об'єднаної територіальної громади, оскільки статус майна передбачає, що якщо це спільна сумісна власність, то на його відчуження, тобто на його розпорядження, має бути дозвіл від кожного співвласника, нотаріально посвідчений і написаний в письмовій формі, оскільки це майно підлягає державній реєстрації. І таким чином практично комунальне майно не можна відчужити, його можна здавати в оренду, там, здавати в користування, ну і всі інші епітети, крім функції розпорядження. Ну, на превеликий жаль, у нас, коли утворились органи місцевого самоврядування, до влади, тобто в органах місцевого самоврядування, були обрані ті ж самі комуністи, соціалісти і вся інша ця епітетна, не буду виражатися мовою споконвічних українців, які забули про те, що орган місцевого самоврядування – це орган, який має інший конституційний статус, ніж орган державної влади, і практично в нього є обмежені повноваження, в тому числі ці обмежені повноваження виражаються в двох сутностях. Перша сутність – орган місцевого самоврядування не має права на утворення суду. І друга сутність – орган місцевого самоврядування має право управління в обмеженій формі майном громади села чи міста, чи об'єднаної громади, як зараз. Таким чином, оця вся хвиля, яку погнав такий собі Олексій Кулеба, цей міністр розвитку громад та територій України, звертаю увагу на те, що написано «території України» в множині в назві цього міністерства. У нас територія України одна, неподільна, єдина, як всі єдино українці кричать. І тому, коли написали в множині, то вони вже передбачали на рівні підсвідомості, що це формуються регіони України. І тому ці всі Кулеби – це все пережитки партії регіонів, які там були зеленими піонерами чи комсомольцями в цій партії регіонів, чи доїли там цю партію регіонів на гроші, або хотіли на хвилі соціального ліфта, як вони кажуть, піднестися на вершину управління в державі Україна. Ну і тепер щодо суті комунального майна. На сьогоднішній день це комунальне майно З 21 травня 97 року ці квартири роздавалися державним чиновникам, хоча переводилися в приватну власність. І всі ці рішення, дії, бездіяльність, які привели до відчуження цього житла, вони взагалі є неконституційні, незаконні. І нарешті, щоб узаконити це мародерство, вони вирішили це комунальне майно передавати в оренду. В принципі, хоча, слідуючи законів логіки здорового глузду, з 21 травня 1997 року це майно мало ставати цим фондом, який давав дохід громадам, тобто воно мало здаватись в оренду, тобто ефективно управлятись. І таким чином, це, що нібито припиняється в оренду, це, що видається за велике досягнення, це було покладено в основу Конституції України, оскільки органи місцевого самоврядування вперше були передбачені Конституцією України 96-го року, тобто був вчинений державний переворот, який замінив розвинутий соціалізм на державу, яка на сьогоднішній день має правовий порядок. Таким чином, порушення правового порядку з 97-го року в громадах, тобто в органах місцевого самоврядування, тими радами, які обрали люди на сьогоднішній день, воно є очевидне, воно не викликає там будь-яких сумнівів або розбіжностей у трактуванні. Просто ніхто за цим масштабуванням, що вони зробили, а саме по всій Україні привласнювали комунальне майно, таким чином вони його вирішили чуть-чуть припинити ці масштаби цуплення, оскільки я так розумію, що цього комунального майна практично воно зменшилося в рази і його вже практично немає що там цупити. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.